Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 15 лютого. В студії працює Ольга Гириджук. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. 15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
35-та річниця виводу військ з Афганістану.
9 років без житла Світлана Місько вимушено покинула рідний дім у Горлівці через російську агресію.
Там полностью вся Россия.
У Коломиї відкрили виставку Олени Зотової та Дарії Зав'ялової.
Місто, в якому ти виріс, воно завжди строге до тебе.
Про це та інше детальніше у випуску. На Прикарпатті через уламки ворожої ракети є пошкодження на Рогатинщині, повідомили рятувальники Прикарпаття. На щастя, без жертв. Нагадаємо, вдосвіта 15 лютого Росія знову завдала масованого ракетного удару. ППО працювала у різних областях країни. На жаль, були влучання по цивільній інфраструктурі українських міст, пошкоджені будинки, заклад освіти, торгові приміщення. На жаль, є жертви. Більше про ситуацію на Прикарпатті після тривожного ранку розкаже речниця ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович.
Над Івано-Франківщиною було збито ворожу ціль, уламки якої впали на Рогатинщині, внаслідок чого виникла пожежа крівлі та грубих кормів в господарській будівлі на площі 10 метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. На щастя, постраждалих немає. Ми закликаємо мешканців нашої області відповідально ставитися до сигналів про повітряну тривогу, не ігнорувати дані сигнали, а прямувати в найближче укриття або дотримуватись правила двох стін.
16-річного коломиянина Назарія Малінкіна, якого розшукувала поліція, знайшли мертвим. Тіло без ознак життя виявили 15 лютого у Львові. Слідчі здійснюють досудове розслідування за статтею 115 з позначкою «Самогубство» Кримінального кодексу України. Встановлюються усі обставини події. Про це повідомляє поліція Івано-Франківської області. 15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цю дату встановили на заміну Радянському дню пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Власне, 15 лютого 1989 року останній радянський солдат залишив афганську землю. Від початку війни 15 лютого схиляємо голови і перед усіма загиблими захисниками України.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля.
35-та річниця виводу військ з Афганістану. Державне свято День учасників бойових дій на території інших держав. Ми в пам'яті тримаємо одне одного, дружимо, особливо під контролем тримаємо сім'ї загиблих, побратимів скалічених, які лежачі, таких є дуже багато. Але дуже багато відійшли, як кажуть, у потойбічний світ. Якщо п'ятеро чоловік ветеранів Афганістану України отримали Героїв України, можете собі представити. Я дуже горджуся тим, що з Майдану ми перші пішли інструкторами у навчальні центри, стали на захист теж України. Тоді ми захищали закони тієї держави, яка існувала, яка приказувала і заставляла. І ми раді трудитися, охороняти і боротися за Україну, за незалежну неньку Україну.
Сьогодні ми молитвою вшановуємо всіх, хто не повернувся з усіх воєн, згадуємо їх і пам'ятаємо про обов'язок підтримувати їхніх рідних, які втратили справді найдорожче. Сьогодні всі українці дякують ветеранам, афганцям і учасникам інших воєн, оскільки досвід, здобутий кров'ю, вони використовують тепер на захисті нашої держави. Вони 10 років тому на Майдані боролися, організовували і навчали людей, які не мали цього досвіду. Зараз вони в силах оборони боронять нашу державу. Вони волонтерять і допомагають Збройним силам як ніхто, тому що ніхто не розуміє, що таке війна настільки, наскільки розуміють ветерани. Тому низький уклін вам, подяка від усіх українців. Слава Україні!
Цей день я хотів би подякувати окремо тим воїнам-афганцям, які в 2013 році долучилися до нашого Майдану. А в 2014 році одні із перших стали на захист української держави. А в 2022 році одні із перших стали на захист під час повномасштабного вторгнення. Бо це люди, які мали бойовий досвід, І могли навчити інших, які ще не мали досвіду бойових дій. Багато з них перебувають на передовій, на фронті. В цей день хочу побажати всім нашим воїнам і захисникам, щоб Господь Бог беріг їх. Від себе і від нас усіх хочемо низько вклонитися їм і подякувати, що вони боронять нашу державу у такий важкий час. А наше з вами спільне завдання – це пам'ятати наших героїв, пам'ятати про їхніх рідних і близьких, шанувати.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
9 років без житла. Світлана Місько вимушено покинула рідний дім у Горлівці через російську агресію. Відтоді разом з чоловіком жила у різних регіонах України. Та вже 2 роки сім'я пенсіонерів мешкає на Прикарпатті в одному із прихистків у Коломиї. Діляться, надію повернутись у рідну Горлівку втратили, тому вирішили залишитись у Коломиї. Що таке покинути рідну домівку і поїхати у невідомість, Світлана Місько дізналась 12 лютого 2015-го. Напередодні її рідне місто Горлівку окупували російські загарбники.
Вся окупація, там повністю вся Росія, там міняють всі документи. Мені казали, якщо ти вернешся, то українські документи можеш в сторону, будеш брати все російське, там тебе навіть лічити не будуть, якщо в тебе нема русських. Треба все, щоб було Росія. Там вже повністю Росія.
Увесь цей час сім'я Місько жила у різних санаторіях, то на Одещині, згодом у Донецькій області.
В підвалах там були, все таке було. І нам сказали, край треба вивозити, це вже останній рейс. Все, більше не будуть вас евакуювати, нікуди, вже все.
Тоді їх привезли в Краматорськ, та там теж довго не затримались, евакуювали в Закарпатську область. Згодом, як з'ясувались, їдуть у Румунію. Щоправда, довго за кордоном не пробули. Повернулись на Закарпаття, далі перенаправили у Львівську область, а вже там повідомили, сім'я Місько їде у Коломию.
Господи, що це таке Коломия? Я говорю, а що це таке? Ну як, це такий город, ми ж ніколи, ми з Донбасу ми ніколи не були, ні на Западній, ніде. Ну, думаю, ладно, там подзвонила людям, кажу, ну, нас у Коломию сказали, вони, ой, господи, що це за Коломия? Це там же ж типу такі, ну як оце ж у нас москалі. <laughs> Ну, думаю, ладно, Бог з ними, поїдемо туди, куди вже, а що робити? Робити нічого. Ну, поїхали ми.
Коломию.
Та вже з перших днів перебування на Прикарпатті пані Світлана зрозуміла, усі острахи були намарно.
Тут дуже добре. Що добре в Коломиї, то добре. Люди всі добрі. Нам вже прийшлось всі документи міняти. Куди не кинься, в банк підеш, все нормально. І зустрінути, в пенсіонний фонд все нормально, в Собезі все нормально. Ніколи поганого слова, от ми ще скільки живемо, ніхто нічого тут не казав. Так що нема тут ніяких ні бендерів, нікого.
І ось уже майже 2 роки Світлана Місько з чоловіком мешкає у шелтері, що на вулиці Франка у Коломиї. Повернутись у рідну Горлівку сім'я вже не сподівається, хоч в окупованому місті мають власне житло.
Люди ждуть, що прийде Україна, а коли? Ну і мені кажеться, що ми вже вряд ли попадемо.
Тому планують після цих 9 років життя у невизначеності залишитись жити в Коломиї, поки в тимчасовому прихистку. А згодом, сподіваються, отримають соціальне житло, адже перебувають на обліку громадян, які потребують житла, тим паче серед вразливої категорії переміщених осіб. Чоловік незрячий, а у пані Світлани порушення зору.
Будемо сподіватися, що може колись тут щось построять. Я тобі кажу, що тут будуть щось строїть, може щось дадуть і нам.
Більше про житло для внутрішньо переміщених осіб, проблеми і перспективи придбання оселі за державні кошти та про місцеві ініціативи говоритимуть у проєкті «Внутрішньо переміщені особи. Нові коломияни». Вже цієї суботи, 17 лютого, в ефірі телеканалу НТК, початок о 20-й годині. Я жив людьми, селом і Україною. У Коломиї презентували книгу спогадів і роздумів під такою назвою. Вона присвячена пам'яті заслуженого працівника сільського господарства, аграрія, депутата Івано-Франківської обласної ради Петра Книшука.
Видання «Я жив людьми, селом і Україною» про людину, яка все своє життя присвятила розвитку сільського господарства Петра Книшука, розповідає упорядниця Валентина Близнюк. Вона каже, це книга про те, як треба жити в Україні, любити Україну, працювати для України.
Над книгою було працювати дуже цікаво, тому що Петро Васильович в своєму житті багато робив і багато спілкувався з різними цікавими людьми, і мені як упоряднику випало з ними теж всіма спілкуватися. У книзі 105 відвертих текстів, відвертих спогадів людей, які з ним жили, працювали, разом розбудовували нашу країну. Я вважаю, що ця книга буде цікавою всім, хто любить рідну землю так, як любив Петро Васильович, хто працює для неї, хто намагається робити її кращою своєю працею, своїми силами і кожен день присвячує цьому.
Особливо приємно, що книга про Петра Книшука побачила світ його дружині, однодумиці Орисі Книшук. Жінка каже, видання упорядковане так, що охоплює весь життєвий шлях її чоловіка від народження і до останніх днів. Книга була написана не за один день і навіть не за один тиждень, адже Петро Книшук був багатогранною особистістю, і чимало людей хотіли поділитися спогадами про нього.
Кожного разу, коли хтось підходив до мене і своїми спогадами про покійного Петра Васильовича, я з трепетом думала, що це неможливо все тримати в голові і суто для себе. Тому спершу ми зробили сторінку у Фейсбуці, де публікували всі спогади жителів, тих, хто працював, хто шанував його. А пізніше їх виявилося дуже і дуже багато, тому їх систематизували, їх обробили і випустили книжку «Я жив селом, людьми і Україною», яку ми сьогодні і презентуємо для Коломийської громади.
Книгу «Я жив людьми, селом і Україною» вже презентували у кількох населених пунктах та громадах. І що важливо, як каже Орися Книшук, це не лише дає можливість ознайомитися з життям та діяльністю нашого знаного краянина, а й допомогти Збройним силам України.
Славне ім'я Петра Васильовича є великим волонтером. І на кожних презентаціях ми збираємо певні кошти для наших Збройних сил. Нещодавно на презентації книги у моєму рідному селі Вікно кошти, які ми зібрали для Збройних сил України, були перераховані воїнам, вихідцям з нашого села. І дуже приємно було, що ми отримали подяку від 44-ї артилерійської бригади імені апостола Данила. Тому думаю, що в даний час все-таки треба говорити про наші славні імена.
Лятошинські вдома. Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на унікальний музичний вечір, яким відзначать 95-річчя видатної піаністки Ії Царевич. Цей проєкт створений фундацією Лятошинського. В програмі концерту прозвучать Франц Шуберт, Богдан Сегін, Моріс Равель, Борис Лятошинський у виконанні Максима Шадько та Тетяни Гомон. Концерт розпочнеться 16 лютого о 18:30.
Шановні мешканці і гості міста Коломия, вітаємо вас з кабінету музею Бориса Лятошинського.
Та щиро запрошуємо вас на програму «Лятошинські вдома», де ми презентуємо вам твори Франца Шуберта, Моріса Равеля, Богдана Сегіна та увертюру на 4 українські народні теми Бориса Лятошинського, його власному авторському перекладенні для фортепіано в 4 роки.
Отже, будемо раді бачити вас ввечері 16 лютого у Коломийській філармонії і чекаємо на зустріч.
Коломиян запрошують на благодійний літературний вечір. Захід відбудеться вже цієї п'ятниці, 16 лютого, у мистецькій галереї «Зодіак». Мета – збір коштів на дрони для 67-ї окремої механізованої бригади. Початок о 18-й годині.
Коломиянам варто відвідати такий літературний вечір, оскільки можна буде почути патріотичну лірику Юрія Руфа, Святослава Кондрата, людей, які багато зробили для нашої перемоги. А також почути лірику молодих поетів коломиян, а також можна почути лірику відомих коломийських літераторів, це Андрія Малащука, Василя Андрушка. Також долучитися до доброї справи, зібрати кошти на дрони для 67-ї окремої механізованої бригади ДУК «Правий сектор». Організаторами даного заходу є «Права молодь Коломийщини», які організовують не вперше подібні літературні вечори. Нещодавно такий вечір відбувся в Івано-Франківську, і сьогодні ми запрошуємо коломиян також долучитися до цього заходу. Провести вечір п'ятниці в патріотичному дусі, послухати поезію та підтримати свій дух.
Текстильний діалог під такою назвою у Коломиї відкрили виставку Олени Зотової та Дар'ї Зав'ялової. Мисткині представили авторські текстильні техніки у приміщенні філармонії імені Олександра Козаренка. Більше в сюжеті.
Понад 40 років дружби в житті, творчості і на роботі поєднує Олену Зотову та Дарію Зав'ялову. За цей час мисткині втілили багато спільних творчих проєктів. А почалося все із Вижницького училища прикладного мистецтва, де Олена була студенткою, а Дарія – викладачкою.
З того часу ми пережили етапи студентки, подруги, тепер вже куми і соратниці по роботі. Це наш третій з Оленою театральний текстильний проект, і ми дуже хотіли його представити в рідному Олені місті Коломия.
Нам пощастило з Дарою. Життя нам подарувало таку можливість мати однодумця. Творчий однодумець – це дуже великий скарб. І я сподіваюся, що ми ним добре розпоряджаємося, тому що ми працюємо в театрі разом, багато що робимо. Так, знаєте, як є права, ліва рука, от, але не права щось робить краще, ліва гірше, а як гра на фортепіано, знаєте. От така співпраця. З чимось ми ділимося, радимося одна з одною. Деколи я потребую поради товариша не тільки там дружньої, але і мистецької поради, як краще, для того, щоб зробити краще. Таке сама Дара. У нас такий, ну, тандем Вже сталий багато років.
Обидві мисткині живуть і працюють у Львові у першому академічному театрі. Хоча Олена Зотова має коломийське коріння, тож ділиться. З особливим трепетом готувалась до виставки у рідному місті.
Дуже важко в рідному місті робити виставку. Це місто, в якому я росла, місто, в якому я вчилася, в якому я робила перші кроки і як художник, і як особистість. І місто, в якому ти виріс, воно завжди строге до тебе. Воно завжди вимогливе до тебе. Ти завжди в своєму рідному місті мусиш довести свою спроможність як особистості, як художника. Можливо, то вже ні. Але оце відчуття, що ти ще такий от школяр, і ти мусиш вчителеві добре відповісти на запитання і гарно відзвітуватися, щоб це було достойно, воно ще таке лишається. Тому, незважаючи на те, що я вже дорослий художник і я вже склалася як художник, все одно, знаєте, трема така є. Але коломийська публіка, вона насправді дуже добра до мене. І я сподіваюся, що мої роботи знайдуть відгук у серцях коломиян.
До слова, співавторка виставки Дар'я Зав'ялова теж має особливе ставлення до Коломиї.
Я, направду, маю великий сантимент до Коломиї, просто як до прекрасного міста, а до цієї прекрасної філармонії у мене особистий сантимент. Вона носить ім'я Олександра Козаренко, з яким я була прекрасно знайома. Ми зробили з ним 6 вистав, і він був дуже дорогою мені людиною. Так що мені дуже приємно, власне, в цьому приміщенні представляти свої роботи.
У приміщенні філармонії представили понад півсотні авторських робіт двох мисткинь. Зініціювала цю виставку громадська організація «Амброзія-21».
Дуже цікава виставка, рідкісна. В якому плані? Рідкісна, оскільки це не живопис, це є текстиль. І, власне, сама назва виставки, вона має назву «Текстильний діалог».
Експонуватиметься виставка художнього текстилю Олени Зотової та Дар'ї Зав'ялової у Коломиї упродовж місяця до 13 березня.
Коломийський театр підготував різножанрові вистави на вихідні. Впродовж 17 та 18 лютого продемонструють одразу три постановки – казку, комедію та оперу.
У суботу, 17 лютого о 17 годині на сцені Коломийського театру комедія-опера «Анничка». 18 лютого о 12 годині казка «Чарівна рукавичка», а о 17 годині комедія «Хворий та й годі».
Коломийський шахіст здобув перемогу на змаганнях у столиці. Дев'ятирічний Юрій Стефурак виборов золото у своїй віковій категорії у другому етапі відкритого Кубку Києва зі швидких шахів. В столиці України відбувся другий етап відкритого Кубку Києва 2024 зі швидких шахів серед юнаків та дівчат 2006 року народження та молодших.
35 юних шахістів боролись за першість, а також визначали кращих у своїх вікових категоріях. Був серед них і учень Коломийського ліцею номер 2, вихованець Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак. Граючи зі значно старшими за себе суперниками, дев'ятирічний коломиянин показав доволі високий рівень підготовки і у підсумку посів перше місце у віковій категорії до 10 років. І це все, про що встигаємо розповісти. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті у будь-який зручний час. Адреси зараз на екрані або ж слухати на хвилі 106,8 FM. Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!